Тож вітаю в ефірі програма «Базарний день», і сьогодні ми знаходимося на одному із найбільших ринків Луцька. І сьогодні ми будемо дивитися ціни на сонцезахисні окуляри, кепки та панамки. Ну що ж, ходімо дивитися. Бачимо, що дуже багато окулярів.
Так.
Є різні моделі.
Так.
Які зараз ідуть трендові такі, що можна для чоловіків?
Трендові зараз рафаелочки йдуть унісекс, і хлопці, і дівчата, і дорослі. Отакі модельки. Отак. Називається рафаелка квадратні. Е, Вони йдуть полароїдні. Ну, зараз молодіж віддає їм перевагу.
Угу.
Чоловічі йдуть у нас такі модельки, є у нас е, водійські, антифари, антиблік.
Угу.
Теж полароїди, дуже удобні. Є іміджові, молодож, молодь називає, або, як то вони ще кажуть, нульовочки.
Угу. Угу.
То просто для, для краси. А, ну, оце, що сидіти в комп'ютері, там телефони, в гаджетах цих всіх.
Ось таке. Ага. Ага.
А вони не мають оптики.
Ага.
Ну.
Для жінок що буде більш трендове, якщо брати? Ось це, напевно.
Ой, жінки, от рафаелки, а тут а вже як карта ляже, то ж жіночка, вона ж, вони ж у нас капризульні дівчата, хоча і хлопці є капризні. А тут же залежить від форми лиця, які носик, які, і, щоб воно підійшло, бо курносом одне, а длинноносом друге. Це треба підбирати під обличчя.
Так, що зараз по цінах у нас іде? Якщо брати тренди.
В середньому чотириста-п'ятсот із хорошої замінник пластика і непогана якість. Стекло йде двісті п'ятдесят, чоловіки дають перевагу, їм старше покоління, ну, такі інтелігентні трошки, вони йдуть хамелеончики, ну, таке.
Угу. Угу. Да. Можете мені щось підібрати? Так, отакі.
Оця моделька нічого, оця трошечки вона вам якби великовата.
Ага. Отакі ще.
Ну, така. А ну.
Так, ці.
Мені нравится. Вот зеркало я сейчас дам.
Угу.
Можна оці квадратні зараз зараз можна.
Ага. Так, ну ці нічого такі.
А ну, оці, да, оці гарненько лягли на оці, оці.
Ці, так, прикольні. Угу.
Чуть-чуть інша моделька.
Угу. Отак.
Ну, ці мені лучше.
Оці, да.
Оці.
Оці, да, краще.
Да.
Угу.
Як на мене. Але ці теж нічого так.
Угу. Ціна
п'ятсот вони та й та.
п'ятсот.
А во цінники йдуть.
п'ятсот гривень.
Оці були чотириста п'ятдесят, а ці п'ятсот.
Угу.
І ще йде в подарунок чехольчик і...
Вже з чохольчиком. Супер.
Ну, не побились.
Ще є, ще є дитячі, бачимо, якісь різнокольорові.
Дитячі є.
Економ варіант соточка, всі вони. І є полароїдний двісті.
Ага.
Є всякі сердечка, мішки, яблучка. Є такі модельки, типу, як вже доросла дівчатка.
Мгм. Які зараз більше люди от беруть? Почався там сезон. Найбіль...
Ще раз.
Найбільше які люди купують, які модельки беруть?
Звісно, сучасні. Сучасні, якщо ці сучасні вже ні, то ну, я, тут дівчата, от, от їхні модельки. Отака моделька, та дуже гарно лягає. І ця є, вон такі, бачите, ромбики.
Угу.
Все залежить від обличчя. Моєму обличчю, до речі, йдуть тільки ці із всього.
Угу.
Я хоч і крупненька, але мені от треба малесеньке.
Отож зараз ми вже дивимося не окуляри, а дивимося уже кепки, панамки. Бачимо, і тут є хустинки. В магазині величезний вибір з різними принтами, як то кажуть, на будь-який смак. Єдине, що я не дуже розбираюся у кепках, тому що в них є різні розміри для кожної, як, як то кажуть, голови. Але бачимо, є які хочеш. Є і чорні, є і білі, є і кольору хакі, і молочні, які, які хочеш. І ось така п'ятсот десять гривень. Ось. Є ось такі ще от білі, теж з різними принтами. Теж у нас вартує чотириста вісімдесят гривень ось така кепочка. Бачимо, що є навіть з українською символікою. Юра, отпала голова. Ось така от є кепочка, вона мені подобається. Ось, але це на якусь більшу голову. Давайте я її поміряю. Вона мені трохи як... Я трохи втопився в тій кепочці. <laughs> Ось. То не на мою голову. Ну, але прикольно. Тут ззаді є сіточка. Так що на літо якраз такий хороший варіант, буде голова дихати. Тож, є панамки. Є ось така просто чорна. Скільки у нас ціна? триста вісімдесят гривень теж панамочка. Ну, це вже, як то кажуть, кому на який смак, хто любить кепки, хто любить панамки. Але вибір величезний насправді. Окрім чоловічих кепок, тут є і жіночі модельки. Бачимо на різний смак, на різний колір, з різними принтами. Бачимо, що вони є ось такі трошки менші, як для жінок. Ось. Є ось такі прикольні кольори, хороші. Є навіть ось такі і ось такі.
Взагалі беруть, звісно, кепочку та, яка людині йде, правильно?
Да.
По формі обличчя. Ну, модніші, звісно, кепочки на даний момент це трекер, так, так як ви показуєте, зубчик отакий йде.
Вони такі е, тверді, да?
П'ятикліночка, трекер. Модніші.
Вони тримають форму.
Ну, інше покрой, да. Оце йде шестикліночка, от вона, бачите, а це трекер.
Угу.
От така модніша, але людям часто йдуть е, більше шестикліночки.
Угу.
Отакі.
Угу. Яка ціна ось такої такої?
Е, триста вісімдесят гривень, от тако примірно.
А, ну.
Але ціна на різні кепочки різна.
Різна. Є і п'ятсот, є і триста.
Ні, п'ятсот в мене немає, таких дорогих немає, ні.
Немає. Ага. Отож, нагадаю, що сьогодні ми дивилися на одному із найбільших ринків Луцька ціни на сонцезахисні окуляри, а також кепки і панамки. Отож, що ціни на окуляри, що на кепки е, приблизно однакові. Отож, окуляри на трендові вартують десь чотириста гривень, чотириста п'ятдесят і п'ятсот. Також е, ціни на кепки стартують десь чотириста, чотириста п'ятдесят, також п'ятсот гривень. На панамки трошки нижче, це йдуть двісті п'ятдесят, триста і триста вісімдесят гривень відповідно. Тож магазинів на ринку є чимало, вибір теж чималенький, на будь-який смак, як то кажуть. Отож нагадаю, що в ефірі була програма «Базарний день». Мене звати Владислав Корнелюк. На все добре і побачимося.